На яку тему ми говоримо?
На яку тему?
<laughs> Тема духовного пробудження і тема того, що зараз відбувається з людством. Показати ваше сприйняття оцих реалій, як ви змогли себе зібрати докупи і в цей час якось продовжувати, і плюс показати паралель ваше ставлення до того, що зараз відбувається, і паралель з тим, як ви це проживаєте, можливо, на цвяхах. Пам'ятаєте, ми з вами робили не жовту пресу? Це було щось таке схоже для підтримки духу нації.
Угу. В прямому ефірі.
Так. От це буде таке схоже, щоб підтримати зараз людей і на прикладі вас показати, як можна це все прийняти і продовжувати жити.
Угу.
Чи стояли ви коли-небудь на цвяхах?
Спав на цвяхах. Мені здається, що я начебто вмію розслаблятися на цвяхах. Але я ж говорю, це була інша практика. Жодного разу я не стояв. Лягаю на цвяхи, засинаю, можу спати годину-півтори і прокидаюся дуже відновленим. От, в хорошому настрої.
Спали.
Ну, але це була спина, а тут в даному випадку це стопи. Тому це, мабуть, трішечки інше.
Я стоятиму поряд, на цвяхах теж.
Мені від того не легше буде.
А я думала, хоч трошки легше.
<laughs>
Ні? А чому?
Знаєш, дивись, оце перед нами прірва, ти зараз помреш.
Так, тримаюся.
Я боюсь. Ви кажете, я боюсь. Я говорю, не бійся, я помру разом з тобою. Вам від того легше? Ніфіга не легше. Тому будете ви стояти на цвяхах чи не будете стояти на цвяхах?
Зараз ми спробуємо піти в цей досвід.
Ну це ж не призведе, сподіваюсь, до смерті.
Ми не доведемо до такого.
Ну, Боже мій, де я? Я боюсь. Ні, тоді вужче треба якось.
Так, буде легше. Ну, я не знаю.
Я не знаю.
Я теж не знаю.
Ні, може я з лівої встану.
Ага.
Я ж завжди все роблю з лівої ноги, мені нічого.
А мене ковбасить.
А? <laughs>
А на цвяхах хочеться танцювати.
Ні, серйозно? Я нічого не зрозумів, про що ми будемо говорити. Ну, був переляк у всіх, тут потрібно визнати.
No comment. Якщо ти теж хочеш стати на дошки, замовляй їх у майстерні Поповича. Від мене 10% знижка за промокодом WAKEUP. Деталі в описі. А що ви думаєте, оце всі зараз говорять «пробуджуйся»? Що це означає?
Пробуджуся, мені давно ніхто не говорив, пробуджуся, тому що я якось прокидаюся сам.
Пробуджуйся свідомість.
Чи ви в іншому сенсі?
То що я не маю коли спати. Ні, оці всі...
Я би якраз мріяв про такий час, коли у тебе вихідний день, і ти спиш настільки довго, що хтось підходить до тебе і каже, та давай вже пробудишся, бо обідати потрібно, сніданок ти вже проспав.
Не вставай. Так, але я про інше. Духовні наставники кажуть, що час пробудження, що оцей час, що зараз відбувається, війна, вона відбувається для того, щоб люди прокинулись свідомістю. Як ви це розумієте?
Таке моє спостереження. На щастя, люди це відчули на початку.
Угу.
Це десь було, мабуть, перших півроку. Отаке пробудження, самоорганізація, дух, братерство, чувак, давай, ти хочеш сюди в полосу, будь ласка, вам чимось допомогти, вас кудись підвести, давайте, ми всі ж, ми українці.
Духу. Так.
На жаль, на даний момент це вже зникає. Таке враження, що сюди повернулись ті люди, хто тут не перебував. І тому вони не розуміють цього, мабуть, того, що люди тут прожили, перетерпіли, перебоялись. А так було насправді душевно. Як би це дивно не звучало, вроді в Києві було і дуже небезпечно з одного боку, але з іншого боку дуже кайфово, тому що не було людей, людей було настільки мало, що просто всі гуртувалися.
Так, я відчувала теж. Така єдність. Як ви себе почували в цих нових реаліях? От коли відбувся цей перший вибух, як ви проживали цей день?
Ну, по-перше, я був в Києві. На той момент зрозуміло, що я спав вдома, поруч спала родина, діти.
Угу.
Я перший почув. Пішов, розбудив всіх і кажу, давайте збираємось, по-моєму, війна розпочалася. Перша думка була, зрозуміло, швиденько кудись їхати, куди не зрозуміло. Я так і не поїхав.
Не поїхали.
Ні, я так і не поїхав, бо ми вибігли з речами. Був переляк у всіх, тут потрібно визнати. Знаєте, ми не кожен день прокидаємось о 5:20 ранку з початком війни.
Ну так.
З нами це трапилось вперше.
Так.
Повномасштабної війни. Тому вибігли з речами, завантажили в автомобіль, і я говорю, слухай, 7 година, чи навіть не було, по-моєму, 7, подивись, по-моєму, поїхали всі.
Так.
Ми не будемо їхати.
А чому ви так вирішили?
Ну, ось таке відчуття було.
Треба бути в Києві. Треба залишитися.
Ну, по-перше, ми зараз на даний момент потрапимо в затори.
В затор.
Хоча у нас було певне ЦУ, якщо у випадку чогось розпочинається щось, то нам потрібно негайно прибути на таке-то зазначене місце, там отримати пакет з подальшими діями.
Родину я завів до хати і сам поїхав ну, туди, куди сказав тільки що раніше. Поїхав, отримали ЦУ, там вже були наші колеги по Верховній Раді, відповідно, всі отримали на руки конверти. І, якщо я не помиляюсь, десь близько 8 години ми вже всі були у Верховній Раді в залі засідань. Ну і вже незабаром ми проголосували за те, що в країні вводиться воєнний стан.
Який дух панував? Відчували там якісь, ну, паніку, страх, чи всі були налаштовані так сильно?
Була така незрозуміла атмосфера. Зрозуміло, що не було посмішок. Кожен приїхав в тому, в чому міг приїхати, не так, як завжди. Хтось в спортивному костюмі, не знаю, можливо, хтось і в піжамі приїхав.
Угу. Ну, то вже нас ніхто не звер.
З переляку. Ну, це таке. Одним словом, всі виглядали дуже такими, ну, найголовніше, знервованими, тому що розуміли, що це все серйозно. Всім залишатися на місцях
Угу.
була команда. Потім вже ближче до вечора була команда всім висуватися по округам і чекати подальших вказівок, що робити, чим займатися, тому що зрозуміло, а що робити на окрузі. Орієнтувалися на місці. Далі вже понеслось і понеслось дуже швидко, потрібно було приймати рішення, займатися чимось таким, чим ти раніше не займався, чимось потрібно було цікавитись, йти на нараду, заслуховувати голову держадміністрації обласної і так далі, і військової, цивільної адміністрації.
От, власне.
Бувалося в цей перший тиждень, мабуть, багато якихось таких речей незрозумілих, і ти думаєш, боже мій, де я? Де я і що робити, і в яку сторону бігти, щоб бути корисним. От що найголовніше.
Угу.
І ніхто не підкаже збоку. Знаєте, немає людини, до якої ти підійшов і сказав, слухай, що мені робити? Що мені робити?
Ніхто не знає. Тобто перший страх, всі зіткнулися з цим, а далі нерозуміння, що робити. Як відчуття перед тим, коли йдемо на цвяхи? Готові?
Та не думаю про це.
Не думаю.
Ні.
Ну то що, приступимо?
Та ну приступимо, та що, встав, не зможу стояти, зліз і все.
То сходимо, звичайно. Так, звичайно, то сходимо.
Ну, зможу, і ну, буду стояти.
І спробуйте, як це.
Добре.
Страшно.
Все, на коня. Не страшно.
І так, Василь, екшен.
Що, розкриває?
Так, розкриваємо як книгу.
Ну, то <laughs> а я отак думав. Оп.
Ось, ось, дивись.
Так.
Можеш потрогати, як вони рухаються. Дивись, вони плавають. Я тобі допоможу.
А, воно підлаштовується?
Так, давай, ну, ручками.
А я думаю, жорстко воно буде. Ні, ну добре. Це якісь модні дуже.
Так.
Що встаємо?
Так, я продемонструю перше, як це.
Ну, я думаю, десь ось така ширина.
Ширину собі так виставляємо, як кому зручно. От.
Ні, трошки вужче.
І давайте, пам'ятаєте, Василь, ми говорили, що з наміром певним ставати.
Що?
Щоб енергія, яка буде підніматись, в якусь справу корисну вам ішла. Ви собі подумайте, який це може бути намір.
Угу.
Хочете, озвучуйте, хочете.
Але не треба мене брати на слабо, типу, давай ти встаєш, собі щось подумав, але якщо ти не зможеш стояти, то це не збудеться.
Ні. Ні, воно збудеться навіть якщо 2 секунди, навіть якщо одну.
Не так. Ні, то вужче треба якось.
Так, буде легше.
<laughs> Я не знаю.
Ну, я не знаю. Я теж не знаю, але я і зараз покажу, що це безпечно, щоб ваш мозок зрозумів, що це безпечно.
Ну все, отак. Так що, разом стаємо?
Я перша стану.
Угу. Угу.
Так? Чи разом?
Та стаємо разом.
З видиху.
М? А, видохнути і встаємо?
І легенько на одну ногу, потім на іншу.
Ні, може я з лівої встану.
Ага.
Я ж завжди все роблю з лівої ноги, мені нічого.
Я вже стою.
Я ні. <laughs> А ну дайте.
Ну як? Просто розслабляємося. Приймаємо, як є. Відчуваємо, що хочеться зійти, ок, але давайте стояти ще 10 секунд після того, як хочеться вже зійти.
Ні. Ні, я можу стояти.
То стоїмо.
А чого так у вас так ковбасить?
А мене ковбасить.
А? <laughs>
А на цвяхах хочеться танцювати.
Ні, серйозно?
<laughs> Серйозно?
Чи неможливо стояти ще?
Ні, мені можливо.
Які відчуття?
Нормально стоїмо. Продовжуємо. Інтерв'ю.
Ні, так ми що, повинні перестояти один одного?
Ні.
Це між іншим як на голках. Одна... Боже мій, постійно забуваю, як цей килимок, на якому я лежу.
Ляпко.
На ляпко. От я лягаю, там є таке відчуття, можливо, десь там 30-40, може до хвилини часу, потрібно, хочеться встати, але потрібно розслабитись, і потім вже лежиш і засинаєш, і все нормально.
Точно. Ну зараз як відчуття?
Так що, Ну, спати я не хочу.
Я буду триматися, бо мене ковбасить. Все-таки. А як ви себе взяли в руки і зрозуміли, що ви можете робити далі? Як ви могли заспокоїти себе? Тобто, що вплинуло на ваші рішення подальші?
<clears throat> Ну, по-перше, я заспокоївся, тому що зі мною разом поїхала моя родина. Ми поїхали з Києва вже від центру такої агресії, трішечки подалі на Західну Україну. І від того вже було спокійніше, що родина в безпеці. Не називаючи прізвище, я не буду говорити, про кого я маю на увазі, але приїхавши в область, мені навіть радили просто тікати.
Угу.
Тобі немає чого тут робити, їдь кудись, їдь, забийся в гори, посиди, якщо потрібно буде, тебе викличуть там і так далі. Але зрозуміло, що ну, це було якась дуристика повна.
Тобто не відгукувалось таке?
Ну, тобто, такі поради, ну, дякую вам за поради, але я, мабуть, буду робити те, що відчуваю.
Відчуваю.
Тому, ну, відразу ми зустрілися от з Сашком Кушликом, от з помічником, і сіли і думаємо, слухай, що будемо робити, куди біжимо? Хотіли бути корисними, почали їздити на початку, дивитися за порядком, тому що окрім того, що організовувались загони тероборони, ТРО, організовувались в кожному селі, принаймні там мого округу, стихійні загони самооборони. Ось. І тут трішечки було неспрацювання між ТРО, самооборона, Нацполіція.
І сам.
Потрібно було розуміти, тому що вони створювали в кожному селі, створювали великі затори на в'їзді, на виїзді, безпідставно обшуковували автомобілі, що вони не можуть робити, в принципі, тому що повинен бути представник Нацполіції.
Угу. Угу. Так. Ну ніхто ж тоді не розумів.
Ось. І ми поїздили, подивилися, як це все працює, десь там щось комусь порадили, десь зупинились, поговорили. Хто старший? Я старший. Так, що ви робите? Звідки зброя? Хто? Як? Можливо, зареєструватися.
Угу.
Йдіть в тероборону, щоб було якесь одне єдине управління, щоб розуміли свої права і не порушували права тих переляканих бідних людей, тому що в той перший тиждень через Західну Україну і на територію Західної України в'їхало багато людей. Східної, центральної, південної України. Що робити далі? Тут вроді все ми вже начебто проконтролювали, тут все, якась робота пішла. Що робити? Треба кудись їхати. З чим їхати? Розуміємо, що потрібно допомагати, тому що Є принаймні місто Київ, яке майже оточене. Там, мабуть, є потреба в чомусь, в підгузках, дитяча їжа, по лікарням, поліклініки, дитячі будинки.
Угу.
Ну, щось є, є люди, яким потрібно евакуйовуватись з Києва. Почали думати, що робити, звідки взяти транспорт, тому що у нас, наприклад, транспорту немає. Спочатку хотіли придбати.
Угу.
Поговоривши зі своїми друзями, наш друг Коля з Закарпаття, Драгобрат, каже, а для чого ти будеш купувати бус, якщо у мене бус стоїть, от я фактично ним не користуюсь, бери і, одним словом, скільки потрібно, стільки і користуйтеся.
Все просто.
І все, і ми буквально, якщо не помиляюся, в перших числах 8 числа ми взяли бус до своїх рук, трішечки його там щось відразу підшаманили, поміняли масло фільтра, завантажили перший бус, і 9 числа ми вже були в Києві.
Угу. Це вам 2 тижні на адаптацію.
Вперше. Вперше. І потім все, і потім вже понеслось. Ми в Києві бували, ну, як мінімум 2 рази на тиждень. Я думаю, що ми б їздили більше, але не дозволяли ті затори і ті блокпости, які існували на той момент. Тому що, може, пам'ятаєте, перші тижні це просто щось жахливе творилося. Це і так ми наклеїли роздруковане волонтери, ліки, що у нас там ще було, харчування, щось таке, допомога, гуманітарна допомога.
Так. Волонтери
І ми з оцим листочком А4 формату намагались на деяких блокпостах проїхати.
проїжджають.
Ми би їздили <laughs> і більше, напевно, і по 3 рази на тиждень, але просто все-таки в перші часи дорога займала не 7-8 годин, як зазвичай від Івано-Франківська до Києва, а займала 1,5, а то і 2 доби.
Угу. Так. Тобто перше, з чим люди стикнулись, і ви, в першу чергу, це був страх. Страх за своє життя і за своїх рідних. І що допомогло цей страх пережити? Тобто те, що ви зрозуміли, що рідні в безпеці, чи те, що ви можете бути корисні і що ви потрібні?
Ну, тут потрібно бути чесним перед собою. Звісно, коли твоя родина вже в безпеці, все, про свою безпеку якось вже не так переймаєшся. Ну, а окрім того, вже потім тебе затягнула робота, затягнула ця гуманітарна допомога. Чесно кажучи, як такого страху і не було.
Цвяхи – це про трансформацію. І на цвяхах хочеться говорити про щось глибоке, про якусь місію. Чи зрозумів Василь Вірастюк свою місію на цій планеті? З чим він сюди прийшов?
Я впевнений, що місія Василя Вірастюка ще не завершена.
Ну, звичайно.
Тому потрібно, напевно, вставати з цвяхів, сходити і йти мити бус. <laughs> Бо я відчуваю, що це сьогодні моя місія на сьогоднішній вечір. Ні, ще не єдина. Ще не єдина. Є ще одна місія, я вже пообіцяв дітям приготувати м'ясо приготувати в гостро кисло-солодкому соусі.
Чудова місія. Що для щастя треба Василю Вірастюку?
Спокій. Спокій. Земельна ділянка в Карпатах. Невеличкий будинок. Може бути 100 квадратів, 120. Добре, добре, вмовили, 120. І москалі кудись зникли. Щастя.
Що таке щастя?
Ну от, це формула мого щастя.
Найбільший страх, з яким зараз всі зіткнулись, це страх смерті. А що для вас смерть взагалі, це слово і саме цей процес? У вас є до цього страх?
Я думаю, що це буде, мабуть, як і в кожної людини, майже раптово.
Угу.
І вже після смерті ти нічого не відчуєш, тому нічого страшного.
Тобто страху смерті як немає?
Та ні, звісно, потрібно себе берегти, тому що якщо відноситись до смерті до моменту, його можна, звісно, десь набути це швидше, ніж потрібно, ніж, як кажуть, тобі на долі прописано.
Угу.
То чому б не подумати про свою безпеку? Але як такого страху смерті, ну не знаю, по-перше, ми ніколи не були, слава Богу, <laughs> на межі життя і смерті за увесь цей час. Хоча там розходились буквально в 5 хвилин, там плюс-мінус, але чогось такого, чого би міг привести в приклад, не було.
А ви задавали собі колись таке питання, чому люди помирають?
Ні.
А зараз і помирають.
Старенькі стають. Деякі хворіють і помирають. Деякі необережні і помирають. Деякі дурні і помирають. Чому листочок в'яне? Тому що природа така. Він зав'яв, щоб наступної весни дати життя іншому листочку.
Гарно. Глибоко.
Як відчуття, Василь?
Нормально. От, між іншим, відчуття, які були на самому початку, такі і залишаються на тепер. Де в деяких точках я взагалі не відчуваю, а в деяких давить мене, от прям давить туди дуже сильно. Десь воно мене мулює, але я терплю, мабуть, через те, що розслаблений.
От.
Не психую. Але зараз вже десь за хвилини дві я почну психувати, бо, нагадаю, місія мого сьогоднішнього дня — помити бус. <laughs> Скільки потрібно стояти?
Ну, скільки ви відчуваєте? Тут як у вас відгук, ваш імпульс?
Я так розумію, що ви хочете мене перестояти.
Та ні, я не буду з вами змагатися.
Ні? <laughs> Ні, я хотів приземлити більше.
Ні, ми не змагаємось, Василь, ми просто розмовляємо. Можливо, у вас якесь є послання для наших глядачів, яке прийшло от саме на цвяхах, яке я не спитала, а ви хочете сказати.
І то буде нашим завершенням. Я взагалі по своїй натурі добра людина і не підла людина. То хочу побажати от всім, всім нам, всім тим, хто дивиться, бути добрішими. Посміхайтесь.
Навіть на цвяхах. За момент війни, чи були у вас такі якісь мрії, які здійснились? Тобто, щоб показати, що життя триває і приємні речі гарні стаються навіть в такий час.
<laughs> Є одна мрія. Є одна мрія, і вона, слава Богу, здійснилась, тому що у нас з'явився новий бус.
Яка мрія Василя?
Той старий бус ми віддали, подякували нашому другу Колі, тому що ми менше ніж за рік наїздили більше ніж 100 тисяч кілометрів на його бусі.
Ніж можна.
З'явилась людина, знову ж таки, з наших друзів, який нам придбав новий бус. Оце і була наша мрія. Знаєш, є така фішка, коли ти знімаєш перед собою щось, або себе знімаєш, а потім так робиш щолк.
Так. Так, і вже ж мрія швидко здійснилась.
Ну, одним словом. І була така мрія, у нас здійснилася.
А є нові наступні мрії в цей час?
Так, є. Є, але про них говорити не можна.
Не хочеться.
Ні, хочеться, але не можна. Нас об'єднує всіх одна мрія.
Знаєте, коли? А я теж так думаю. Василь казав, що йому буде не просто стояти, тому що був страх, що вага, але як бачите, подивіться. Ніякого тремору в ногах, натомість в мене штани танцюють. Чи тіло під штанами.
Ну, я спокійно стою, на відміну від вас.
Ну, може, то, що шкарпетки.
Та ні, яка різниця. От я навіть я навіть пальцями рухаю.
Ні-ні-ні, не піднімайте ноги. Не піднімайте. Як ви думаєте, для чого людина приходить на цю планету? Для чого вона приходить?
Хотів би сказати, що кожна людина приходить задля чогось, щоб виконати своє завдання, але деякі люди приходять задля того, щоб вмерти. Ну, знову ж таки, спостерігаючи за людьми, ось так дивишся. І це, між іншим, мабуть, буде ще одне побажання від мене до тих людей, <clears throat> які себе так поводять. Не забувати, що життя нам дається один раз. І другого шансу, мабуть, не буде. І час, на жаль, летить дуже швидко.
Угу.
Дуже швидко. Потрібно цінувати. Цінувати спілкування, особливо з батьками, тому що вони йдуть. З дітьми. Але ми деколи свій час розмінюємо на якісь непотрібні речі. А відніміть час в чогось некорисного і присвятіть цей час спілкуванню з дітьми. Так що? Ну, реально, я вже хочу зійти.
Ну, давайте сходити.
Давай. От тепер в мене з'явилось таке враження, що мені встати не настільки було страшно, як зійти, бо в мене таке враження, що я зараз знімлю одну ногу, все навантаження буде на іншій, і це буде, мабуть, боляче.
Як зійти? Звичайно. Шкарпетки.
Ні. Норм. Ха.
Супер!
Не змовляючись. Випустив енергію, не знаю яку, сподіваюся, що не хорошу, погану, тільки все від себе.
От що відчувається?
Зголоднів.
<laughs> Багато енергії витратив, так? Вам цікаво, як ваші ноги виглядають зараз?
Ну, головне, що не в крові, це вже добре.
А ви можете шкарпетку зняти?
Я потім подивлюсь.
Давайте я хочу вже з вами глянути, як воно виглядає.
Ну, мені треба триматися.
Тримаю.
На п'яточку тільки.
Так. Що там? Крові нема?
Та в мене навіть і слідів немає.
Точечки є.
У мене... Та немає, але не такі. Не такі. Нормально.
Що для вас був цей момент?
Експеримент. Я погодився на експеримент, я встав, я постояв, міг стояти ще,
Так.
але потрібно було йти.